Вау! Величезний. У нас таке сімейство.
Да.
Ну, я шапочки зірву. Все рівно. Хоча Володимир каже, не зривати.
Що ти з ними будеш робити?
Будемо відбивні робити.
Це мій гриб. Я з цими грибами навіть ніколи їх не їв. Ох, я аж отсюда бачу огромний
Так я ж тобі кажу, що там лежить гриб.
А там метрів 20 до нього.
Угу. О, ще маленькі. Самі смачні маленькі. Надо шукати ще.
Ні.
Угу. Ой, який він красунчик. Один. <laughs> Другий. Прямо поруч. Один рідко коли росте. Завжди є ще.